Вітання людям добрим, з вами Teyvat UA, і це одинадцятий випуск новин. Ось цей тиждень і промайнув. Почались нові банери бажань, нова подія, колабчики в реальному житті. Про все це і поговоримо в цьому випуску. Тож, всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо з банерів. Цього разу це два рерани, без ексклюзивних дендроперсонажів, п'яти чи чотиризіркової рідкості. Зараз ви можете отримати у власну команду Сангономії Кокомі та Ганью. Та зовсім без новинок не обійшлось. Серед четвірок на нас чекають підвищені шанси отримати чотиризіркову електробаригу, о, тобто, вибачте, чотиризіркову торгівку Дорі. На честь виходу цієї маленької продавчині HoYoverse випустили новий промо-ролик. І не один, а цілих два. В них вони дещо розповіли про неї саму, розповіли про її можливості. Ну, тобто констатували факт того, що це доволі корисний саппорт. І так, ще забув додати. Крім Дорі, нас також чекає Цукроза та Сінцю. Доволі корисні персонажі, саппорти, яких бажано мати кожному. З персонажами все. Тепер переходимо до подій. Розпочався новий внутрішньоігровий івент «Випробування Фейз». Розпочинається все з того, що в порту з'явився вчений, який занадто багато бубонить. Спитавши в нього, що відбувається, він вам жаліється, що йому треба піддослідні, які допоможуть виявляти слабкі місця у супротивників. Тобто в цілому це звичний нам бойовий івент, але з доволі цікавими нововведеннями. На цей раз нам не дають можливість обрати звичний загін персонажів. А в самому бою ми накопичуємо певну енергію, яка дає нам можливість активувати такий собі X-Ray, в якому ми відмічаємо слабкі місця і просто моментально знищуємо всіх супротивників. Тож кожен день протягом тижня ви будете отримувати завдання для зачистки та виявлення нових слабких місць. За цю подію, як завжди, можна отримати мору, примогеми та корисні матеріали для прокачки персонажів та зброї. Подія стартувала восьмого вересня, тож поспішайте, у вас ще є час, щоб її пройти. А ще поділіться в коментарях, який ваш рекорд по накопиченим балам на даний момент.
У Геншина продовжуються колаборації, на цей раз з компанією AMAP. Компанія, що займається картами і навігацією, випустила голосового помічника, який буде допомагати людині орієнтуватися по місцевості. Але так як це колаборація, то зрозуміло, що щось змінюється, а саме, помічник буде говорити голосом Джин або Клі. І тільки я хотів пожартувати про те, що добре, що не Паймон, як компанія анонсувала, що наступною помічницею стане наша улюблена Паймон. Так-так, консерва тепер буде вас водити по світу не тільки в грі, а й по реальному. Хоча тепер в мене питання, а вона буде нам підказувати, де скарби? І поки у грі відносне затишшя і така собі плавне життя, у реальному світі Genshin рекламується наповну. Тим більше, що скоро друга річниця гри. І нас чекає HoYoFest, який має стартувати двадцять першого вересня. Деталей поки що небагато, тому чекаємо на новини. Щодо другої річниці. На нас чекатиме приблизно така ж програма, як того року. Хоча, може, HoYoverse зроблять трішки більше винагород, бо минулого року фанатам було якось замало, а срачів забагато. І чи передбачать це розробники, невідомо. Але сподіваємось, що висновки минулого року зроблено і вони не забуті. Ну, дізнаємось уже скоро. Тепер щодо новини, про яку ви ніде не почуєте. Але уважні глядачі вже почали помічати, що на україномовному Ютубі по Геншину збільшилась кількість колабів. І це не просто так. Можу впевнено заявити, що більшість ютуберів по Геншин об'єдналися, і тепер ви будете спостерігати багато спільного контенту. А ми ж, в свою чергу, про ці події будемо розповідати у нашій спільноті на YouTube. Також додатково нагадую, що до чотирнадцятого вересня, тобто всього три дні лишилось, до завершення Twitch дропсів, то якщо хтось ще не забрав, запрошую на наш Twitch. До речі, якщо ви не знаєте, як їх отримати, то також вам пояснимо, як це можна зробити. І на сьогодні у нас все. Як завжди, чекаємо на вас у Твіттері та на Твічі. Посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!